Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що? Проблема.
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Ебать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Ну от хто ще не в лобі? Ну от хто? Ну от хто ще хто? Що це за кізяк? А, слоник. Ну давай, давай, ну що? Ну що? Ну як ти так? Підготувався?
Choose your hero.
Я би от на 23 оцим, а якщо не оцим, то на керрі.
Фу, яка гнида.
Реально.
А якщо не на 23, то можеш прям на 8 взяти, в принципі, похуй.
Урод просто. Я для Ютубу, я засуджую це, що Лайтьку пропонує взяти, оце я засуджую максимально.
The battle begins.
Погнали, куди женемо? Куди женемо?
В наступну.
Туди.
За 20 програємо і нормально.
А, блядь, на Свен з пасивкою забутись. Опа, отут хтось.
О.
Ти можемо тут зробити.
Ого, по мерть.
Померті давайте же.
Хорош.
Я не віддав ФБ!
Типу, але ти, можливо, помреш, <laughs> тому обережненько.
Впевнені побігли.
Що, сало, давай? Ну чому так довго? Ой, на, йобаний рот.
Я підсетаплю його.
Та нам нема чим зараз битися. Тільки отак отдам, побий його, а далі побачимо.
Нормально. От, Мерта, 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 куди йде?
Оце.
Вже.
Блять. Єбать дамаг.
Хорош. Посажу його на шарт. Не посажу, я проїбався.
Так натиснеш кнопку, Даніель.
Опа.
Даніель, натисни кнопку.
Угу.
Єбаш його, <laughs> Лайтіко, єбаш. Хорош.
Найс.
Косарь.
Ну така тоді таверна, знаєш.
Що це таке? Абадон тепнеш, Абадон!
Бать.
Біжу, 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 біжу.
Близько. Тепаюсь теж.
Та там ще, да, це. Мене кнопочка трішки КД.
Посадив на шарт Тінкера.
Картинка, картинка.
Анкара Тінкера, Анкара Тінкера.
Ну і на базу поїду тоді.
Найс.
Мене їбать будуть зараз.
Я під Сларком тут стою.
Ну, ще один ульта. Це, блядь, багато, це пізда. Всі кнопки КД, на жаль. Ти що там, Лайтіко, як ти? Єбаш його нахуй. Давай, ламаємо ті, блядь, пулемети і лазери, сука, заїбав.
Та фу, блядь, бо Тінкер нахуй це, сука. Ну, фу, блядь.
Завжди я казав і скажу цей раз, я анімешник. <laughs>
Choose your hero.
Бан Тінкера, звичайно, навіяний Аляскою. Так, і на центральний коридор в нас іде.
Вітаю на шоу "Хто хоче стати субскрайбером?". Назви правильну відповідь та отримай сапку.
Так, і на центральний коридор в нас іде хто? Тобі звільнили центральний коридор, Володя.
Я не хочу вміти йти.
О, я в mid іду.
Я на 5, так?
Ти carry. Даніель?
Я зайнят.
The battle begins.
Якщо він підійде, я дам stun йому. Поїхали.
Я в тільті навмисно вони мені героїв забанили, блять, спіздили.
Вони всі тут, блядь.
Бо я їм казав, на чому я хочу пограти.
Те щось помирає, те щось помирає, ні?
Тупо гниди.
Я вийшов.
А, блядь, я пропустив!
Таке. Реінкарнація. Пізда нам, да?
Дивіться, тож, послухайте, давайте просто не битися. Ми можемо заігнорити будь-які файти. Нам не треба битися.
А що ми стоїмо? Нам треба щось зробити. Нам треба варлока залетіти на праймалі.
Я влітаю.
Снайпер просто яйце відхуярив. У нього позиція охуєнна на снайпері. Блять, я Блудмел здох просто. А ну свапни його.
Вони ух ти, блядь.
Свапнеш?
Я вийду.
Давай ми.
Снайпер, снайпер.
Я вже до кінця б'юсь, дядь.
Треба до снайпера якось. Nice.
Я зах...
Тут в лотарчику. Nice.
Бив, бив, бив.
ВК ще раз. Баш.
Іду, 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 іду.
Баш.
Сюди.
Я би за next Rosh бився, не знаю, мені здається, ми можемо.
Блять, я вже. Блять, да ладно. Забийте, я без байбеку. Го, попрацюємо по цьому челу.
Ноль демеджу в мене. Я два хрону в'їбав. Помогти мені, може, вийде якось. Піздимося з ними просто до кінця. Два голема. Я з баєм.
Може ще, по-твоєму, не казати, щоб люди зайшли на YouTube, підписалися під останнім відео, і перед останнім, і перед передостаннім, не лишали ніяких коментарів, чи що? Чат, лишіть коментар. Зайдіть, лишіть під якимось відео коментар. Бажано не під одним, під багатьма.
Choose your hero.
Лайтіко, ти тут?
А що?
Ні, я не тут. Не.
Все, ти драфтиш пока.
Та, блять.
Алло, Роман, у тебе драфт.
Так тебе драфт, тебе драфт, тебе драфт.
Як же йому похуй.
Блять.
Все, ти драфтиш. І з'їбав.
Пізда.
Ну хоча б в Бінга буде.
Да, чат переміг. Та це магнатар щось, блядь, не абузив собі. Так, чат, найдовші 10 секунд в моєму житті.
Піду загнати під тавер
Я сподіваюся, це антимаг зараз.
на ранніх левелах. Тому тримайте тепки на сапах.
На нахуй там лайфер.
Антимаг!
Не хочеш я посаперчу на тіні?
Так, можливо, когось зацікавило, чому я граю на пелі п'ятірці, або взагалі що відбувається і так далі. Тепер на патідоті з'явилася така штучка, як паті Дінго. Чат грає проти мене, і коли чат виграє, я в якійсь з ігор, коли це власне сталося, коли Дінго зібралося, я граю на рандомному герої. Тому приходьте дивитись або, можливо, навіть брати участь. Поїхали, блядь, відставити тільт нахер!
Мені подобається.
The battle begins.
Не знаю, можемо попробувати в довгу гру пограти, типу взяти Мідас.
Та ну блядь!
Ну, не треба віддавати КБ, ну досить! Ну хватає!
Тихо, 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 тихо.
І не вайпер, ага, дякую.
Sorry. Да-да-да, потіпайте, потіпайте, блядь.
Та ну, блять, куди ти преш на? А, дві ульти в мене хочуть здати, напевно.
Ти поживеш?
Ні-ні-ні-ні-ні. Я після ТП помер. Ну вони дві ульти втисли. Можеш забрати у нього форму. Як тільки він вийде.
Ми плануємо спочатку сфайти.
Тоже жорстко.
Бо я би скіпнув Ravage поки що.
Ух. Не, ну це клас.
Без паунса, чел.
Я був. Я тут
Хорош. Він без ніхуя, мабуть. Блять, так чуєш.
А,
Айсбласта БТВ немає.
Ні.
Сларк ульт потратив.
що він робить тут? А, Вайпер тут.
Я вмираю. Не вмер, їбать. А чого ти тикаєш з ревейджем?
Бо він мене вб'є просто типу цей.
Не тисне уже.
О, б'є!
Chill, chill, момент прийшов.
Угу.
Добити якось, ага. Можемо вийти. <clears throat>
А, я пушу топ, окей.
Да-да-да, ти можеш прокачатися. Блять, ти не помер, my bad. Була певна недовіра зараз. Ну це було непогано. Бля, реально, ну дивіться, типу, не взяти все одно думаєте аган, да?
Да.
Ти аган тобі дуже багато фарма дає.
Та мені я, блядь, нахуй мені.
Це твій мідас, вважай. Так це damage плюс мідас, розумієш?
Да? Ну ладно, і послухай, бо я не
Це шмотка, яку ти скейлишся.
Вайпер лежить на файт.
їбу. Я просто хочу піздячити з мужиками. А як, бля, яке налаштування поставити, щоб коли ілюзія з'являлася, вона автоматично хуярилась? Є інформація?
Авто.
Хуярилась автоатакою.
А, це просто автоатака?
На призваних істотах.
Єбать,
Я шукать народ! Я шукать народ!
Він вмре, лайк?
Не знаю, я помре.
На брю можем? Ігнор брю, вбивайте апарата.
Угу. Апарат помер.
От ми можемо це вбивати.
Старий можна вбити.
Нам біжу за синім.
Щоб він не тепнувся. Да.
О!
Так.
Ну що можу сказати? Супорт ПЛ виглядає як імба.
Шановні,
Ну тут зараз треба потужніше якого зловити.
Вибачаюсь. Блять, бафік кружочки якісь записує, блядь.
Баги кружочки тобі за.
А ти встигаю ще подивитися кружочки, правильно розумію?
Ну, це на пелі гра, блядь.
Я ще аренку в рейді заролив, блядь.
І не.
Ні, насправді таке собі. Хоча, ладно, таланти слабкі, щоб на сапіка брати його. Клієнт застарів там. Та, блядь, це є. Як його борщ, я теж, знаєш, ну, з кожним днем не молодію. Чи це ти про мене казав, що клієнт застарів, їбать? <laughs> Боже, я на твічі якусь ачівку залутав. King of the Big Deal. Reach 500 тисяч total hours watched on your channel. Нахуя собі, блядь.
Choose your hero. The battle begins.
Просто в воду дійшов взагалі.
Не, норм. Оп, оп, оп. Бля, ну я не буду стрілу качати. В цьому нема сенсу.
Є стампід, кричить, в разі чого.
Don't do it to me. I beg you. No.
Кричу!
А-а-а!
Нормально, бля.
Але ми можемо смокатися, ти в трійку понюхати, то може бути стільки.
Окей. І Мунлайту.
Типа, чесно кажучи, мені хочеться даже з вами піти.
Пити, пити, пити!
Ну, то я.
Я зараз раз тут застану. Я переживу, по ідеї.
Блін. Куди ти мене кинуло, скотина?
Приколіст на Рошані.
Ти темпларка, темпларка?
Марші мені хуйово. Я не можу так команд запалити. Бач.
Да. Обережно на джагері.
Ладно, перебрать.
Хто на Тінкері грає нікнейм? А, борщ.
Борщ, да.
Що тут тінкер? Ми стоїмо, дрочимо 10 хвилин, просто нічого не робимо. Наш шаман ззаді тримає шипу.
Нема чим бити.
Окупу. Що?
Блять, міг збити тінкеру
А тепер можна писати, ні?
Ну, напишем.
Choose your hero.
Привіт.
Привіт.
Що ти привіткаєш, ти завантажся, ти, блять, привіткає він. Нахуй ти взяв Худвінка?
Кажу, тоді нахуй білку він взяв її.
Так мені сказали, білку хтось хотів брати.
Алкоголік.
І я кажу, що там не більше кнопка.
Типа войс чи ні?
Бля.
Ладно.
Я чую, що <laughs> треба білку брати.
The battle begins.
Ну, я главна частина команди. Ту-ду-ду-ду-ду. Хто хоче стати субскрайбером?
Назви правильну відповідь та отримай сапку.
Ту-ду-ду-ду-ду. Скажіть, будь ласка, хто не взяв вард? М'яколапка взяла, Русік Пусік не взяв, Тайт не взяв, Худвінк. О.
Ну, у мене нема слотів на варт. Не знаю.
Візьми, блядь, вард в офлейн, о, чи ти не треба?
Ага.
Поняв, я людина проста, бачу, обзберу. Хочеш бетрайдера, давай.
Або кунку.
Кунки дохуя.
Довгостан. А давай, що ти? Алло?
Ні-ні-ні, та вже тяжко вже тут.
Бля, чого, в мене coil другий, в мене граната.
Він зараз А, давай, давай, давай. Все, я бачу.
Що ти, блядь, піздець нахуй.
Я там що так переконаю йому.
Ахуєть. І як тепер, блядь, грати після такої недовіри, блядь? I running for wisdom. Race King, I'm running wisdom.
Не вбиваю їх тут. А, ні, не вбиваю.
Dun, dun, dun. Play until to the end. I спіздив wisdom ку.
Хорош.
Тебе керрі умер, поки ти за віздомом біг.
Це його
А, ні,
Це
проблема, блядь.
там.
було calculated, блядь. Чуєш ти, бля, козел. Так, ми в БМ хуйнем. Ха! А ми в БМ хуйнем. Я танкую тавер, піздець. А, все, натанкувався.
А, тут треба, наверно, бігти за снайпером.
Тут, напевно.
Окей. Nice.
Я живу, я живу, я живу. Що, до кінця, наверно?
Guys, хуйово по ресах, хуйово по ресах.
Конечно.
У мене Ravage 3.
Нормально.
Revenge!
Я трохи зайти сюди, Ravage, блядь.
А,
А ти його не хотів? А, це все ілюзія.
Що, в одного ПЛ, блядь?
А це, ну да.
Єп!
Що він нахуй?
Ти шо, блядь, на тайді?
а щось та йду, добивай, добивай.
Та дай ульту, блядь, наркоман малий!
Хочу, блядь. Хочеш?
Блядь, пиздец. Роман, дропни його нахуй.
Ладно, я тепаю звідси, тут пахне.
Го в міді щось міра поробимо, хочеш?
Ну, давай смиканемо вишку.
Ні, якщо не хочеш, то якщо не хочеш. Що ти на білченятко підійдеш до нас?
Ні, я бав.
Та, а, блядь, з ним будеш стояти, да, блядь?
Ні, я буду соло фармитися.
Пиздець.
Це спережу.
Ладно, тут.
Go fight, go fight, я ще м'яко дам.
Я чуть.
Тепаюсь.
Не в позиції гарно. Щас, 5 секунд до. А, все, стало.
По сайленсеру дивіться. Підсейвлю легенько.
Дід стоїть.
Зняв тобі всю хуйню. Є стрибнути в ПЛ?
Ззаду запригну.
Можем.
А, так теж можна.
Права.
Дам.
Пішло добре.
Поки було важко, поки на торренті катався.
Є.
Кунка. Все добре, не знаю про що ти.
Там снайпер.
Трохи говною.
Блять.
Легенько дуже так повіює.
Оцей.
Оце.
Це настоящий?
Тіп.
Андон.
Стрибнув на ХГ.
А це настоящий?
Алло.
Да-да-да-да-да.
Не допригнув.
Найс. Не знаю, Робат, що тобі пахне? По-моєму, все
Бля, він зараз десь так горить.
Бля, вони типу кінчились.
Ні, це вже занадто. Один раз тіпнули і все. Май повагу, блядь. Ага.
До кого?
А, я... Приберіг, блядь, приберіг. Перед тим, головне, пише, там всі токсики, блядь, там всі, да, я не, там всі токсики, блядь.
Я буду його тіпати.
Ясно, блядь.
Ладно, не той.
Не дотягую.
Я пригну ще снайпера зразу втік.
Нам справжній. Він.
Оце справжній, по-моєму. Да, оце справжній.
Да-да-да-да-да.
Choose your hero.
Блядь, там ж патч вчора вийшов. Тільки пару відосиків Романа глянув.
Ти нормально викрутився, до речі.
Так що, не будьте мною, подивіться full цикл по патчі на каналі Романа DoubleEspresso.
Оце гарно сказав Нео. Оце гарно.
Там я ще бачив, якийсь тіктокер появився новий.
The battle begins.
Єбать я бабун. В який бабун біжить.
Бабун?
Реально, дивити, макака перетворилась в іншу макаку.
Мавпа просто.
Бабуна.
Почекай, почекай, Едмін. Едмін! Едмін!
Да.
Боже, боже.
Секундка 5.
Це кунка 5, поняв.
Підійди на медузу, підійди на медузу. Fast.
Ох, ніхуя собі.
Ну, в неї ж ноль мани.
Я йду на топ. Може, плюс один?
Я підходжу до неї, да.
А. Угу. Та блять. Ми mid щось робимо, ні?
Ні.
Ні.
Ти куди? Ти куди на верц? Максу на верц.
Отут Зевс. Ну, я знов відкис. Ну, без БКБ прям дуже важко, я хуй знаю.
Ну, важка гра, да, без БКБ, це правда. Я відходжу, поки не бачу ніяких.
Навіть шард не встиг прожати.
Блядь.
На жаль, не пробиваю взагалі кунку. Ну, я не дуже цим допоможу, звісно.
Там Мерта пішки йде, щось там де варди.
Зевс помилився.
У мене є buy, в мене є buy, все, все.
Зевс живе.
Не вбив, вийшов, але. Чого хп? Я хиляюсь?
Я хиляюсь на базі, я без ХП.
Вийти якось можете?
Та ні, так.
Ну да, Равага сюди. Мені до вас. Отут. А. Ладно, забий хуй, я не знаю.
Його напишем реально.
Та не треба було чесно, блядь. Ну ладно.
Ні, ну так ти кажеш го лапати і ну, ми біжимо лапати.
Я питаю, це питання було. Це питання.
Ні, ну типу, ну дивись, ну ми кажемо да. Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.